VBET Ukraine. Разом сильніші.
Зі штрафного пішла туди навіс у штрафний майданчик і другий гол забивають Карпати 2-0.
Знаходить шпарину. П'ятою Чачуа запускає, але своєчасно від воріт виходить Механів, але 3-0. Карпати забивають таки свій третій гол у цьому матчі.
Краснопір, хороша передача на Очеретька, той відкидає на Чачуа, Чачуа перед воротами, удар, гол! Ну просто...
Ну, я ніколи не зациклювався, в принципі, на якихось таких цифрах, на датах, але, звичайно, що це для мене в першу чергу велика дуже честь, то що цей клуб, я тут знаходжусь 15 років, він мені, можна сказати, дав усе, що я маю сьогодні, і я дуже вдячний футбольному клубу і своєю працею, своєю роботою стараюсь робити максимум на футбольному полі, щоб приносити користь. І всі разом ми стараємося розвивати ще більше футбольний клуб «Карпати», і хочеться вивести його на той рівень, який ми всі прагнемо. Тому я надіюсь, що разом з моєю допомогою, разом з командою нам це вдасться. І працюємо кожного дня, працюємо на максимумі, щоб Карпати завжди були на високих позиціях. Та було багато варіантів, можна сказати, 2-3 точно варіанти було. Вибір зробив на користь Карпат, тому що в той час з Рівного було нас шестеро хлопців, яких я знав, і, мабуть, це також зіграло вагомий внесок, плюс не сильно велика відстань від дому, від Рівного 200 кілометрів. Це так само давало змогу і батькам частіше приїжджати, і мені так само було комфортно, то, що я на вихідні міг їхати додому, проводити час зі своєю сім'єю, а повертався у Львів і не відчував тої різниці, тому що в нас настільки прекрасна була атмосфера в школі завдяки нашому тренеру Ярославу Івановичу Дмитрасевичу. Сумасшедша дисципліна і сумасшедші, можна сказати, такі дуже, він дуже сам по собі вимогливий тренер. Хочу його згадати, то що так само, якби не він, можливо би і В Карпатах в мене не, можна сказати, не так все складалося, як є на сьогодні, тому що він дуже вагомий внесок зробив у мою кар'єру, у моє виховання, тому що я приїхав 15 років, як ніяк ще дитина, і він нам всім дуже-дуже допомагав, мотивував, навчав, і завдяки йому багато що я сьогодні маю так само. Тому можу сказати, що для мене це така людина, яка зіграла дуже великий внесок у моєму житті. Це був мій дебют за футбольний клуб «Карпати». Все відбулося дуже несподівано, тому що я тоді, пам'ятаю, не планувався навіть виходити на заміну, не розминався, не готувався до виходу на заміну, а це все відбулося, можна сказати, за лічені секунди. На той час тренер Олександр Севідов у нас був, і я собі сидів <laughs> спокійно вкритий покривалом, щоб тоді холодно було, як пам'ятаю, така погода вже осінь-осінь була. І він так повернув голову і спитався мене, чи я готовий. Кажу, так, готовий. Кажу, ну давай, будеш виходити. І я навіть пам'ятаю, що в цій всій нервозності, в цій всій такій ситуації не міг знайти спочатку свої щитки. <laughs> Шукав їх там по всій лавочці, але мені хлопці допомогли, підтримали, і запам'ятався дуже той матч. Якщо я не помиляюсь, на останніх хвилинах ми, на жаль, пропустили і зіграли в нічию. Але це були неймовірні емоції. Я після того вдома не спав до ранку, то що це, ну я не знаю, це, мабуть, потрібно відчути. Так важко передати словами ці емоції, які були тоді. Насправді, багато таких моментів емоційних було. Кожна результативна дія, кожна перемога, кожна навіть поразка, яка мотивувала ще більше, кожна якась невдала дія так само мотивувала ще більше. І важко пригадати якийсь особливий момент. Цих моментів було достатньо, можу сказати. І перший гол Олімпіку так само неймовірні емоції. Я не знав, як тоді радіти. З мене хлопці ще сміялися, я побіг і пам'ятаю, щось пригнув там десь в підкат, так радувався. <laughs> Ну, якісь такі емоції так само були. Я не міг їх просто передати. Гол Олександрії так само в минулому сезоні. Це, мабуть, ну не мабуть, а це точно запам'ятається на все життя. То, що ми вірили до останнього, і нас футбольний, як то кажуть, Господь нагородив. І це такі неймовірні емоції, коли вся команда радіє, всі вболівальники радіють, і це дуже класно. Це так само не передати словами. Я думаю, що це відчув кожен вболівальник. І таких емоцій було багато, і гол «Динамо», і гол «Шахтарю», і багато. Я так окремо можна говорити багато і довго. Але всі ці моменти запам'ятовуються і обов'язково запам'ятаються на все життя, я впевнений. Хочеться, щоб таких емоцій, моментів, позитивних особливо, було далі ще більше, більше, але для цього потрібно кожного дня багато працювати, виходити на футбольне поле і, незважаючи ні на що, працювати, віддаватись на максимум і тим самим робити все, щоб футбольний клуб «Карпати» був тільки на верхніх місцях, на верхніх позиціях, і щоб ми тішили наших вболівальників, щоб вони раділи, і так само ми разом з ними. Ми всі знаємо, які у нас вболівальники, одні з найкращих, можу сказати, найкращі в Україні. Вболівальники, фанати, наші військові, які так само вболівали за нас на секторах, а зараз вболівають за нас там на передовій. І це дуже сильно мотивує. І мрію про той день, коли всі повернуться додому, наші фанати, і ми зможемо зібрати весь стадіон «Україна» і подарувати їм ті емоції, те свято, перемогу, багато голів забитих. І надіюсь, що скоро такий час настане. Ми всі в це дуже віримо і сподіваємось. Тому, звичайно, що це надихає, це мотивує. І я дуже вдячний кожному вболівальнику за кожне тепле слово, за критику, за все. Тому що це сьогодні це класно, коли є емоції такі, і позитивні, і негативні, це є емоції. І вони мотивують ще більше працювати, працювати і тільки йти вперед і перемагати, перемагати по життю, перемагати в іграх. Тому це дуже сильно відчувається, хочу їм подякувати.